Чіп і Дейл, детективи та новий напарник Пружинка. У лісі був чудовий день. Сонце ніжно освітлювало стежки, вітерець шелестів у гілках дерев. А Чіп і Дейл, як завжди, вирушили на свою прогулянку. Вони були детективами-рятівниками і допомагали усім лісовим друзям, коли траплялася біда. Дейле, а ти знаєш, що ми ще не запрошували до нашої команди нікого? Може, варто подумати, кого б ми могли взяти в партнери? Запитав Чіп, поки вони йшли лісом. Цікаво. А хто буде таким же жвавим і кмітливим, як ми? Відповів Дейл, з посмішкою обираючи в лісі найкращі горішки. Саме в цей момент до них підбігла Пружинка, маленька мишка, яка була неймовірно кмітлива і винахідлива. Вона була відома в лісі своїм чудовими винаходами, механічними пастками для горішків, рухливими мостами і навіть маленькими машинками, на яких мишка каталась. «Привіт, Чіпе! Привіт, Дейле!» – вигукнула Пружинка, підстрибуючи і тримаючи в руках невеликий механізм, що шумів і дзижчав. «Я тут щось винайшла!» «Привіт, Пружинко! Що ти знову вигадала?» – запитав Дейл, з цікавістю поглядаючи на її винахід. «Це новий автомат для збирання смачних ягод», – з гордістю сказала мишка, показуючи свій пристрій. «Я назвала його «Ягідний збирач 3000». Він збирає всі ягоди, що падають з кущів, і кладе їх прямо в кошик. Тепер не потрібно витрачати часу на збирання. Чіп і Дейл подивились один на одного. Вони давно помітили, що Пружинка дуже розумна і винахідлива, а її винаходи завжди дивують усіх у лісі. «Ого, Пружинко, ти справжня майстриня», – сказав Чіп. «Але слухай, у нас тут є одна ідея. Ми з Дейлом вирішили, що нам потрібен ще один детектив у команді. Хочеш бути нашим напарником?» Пружинка спочатку розгубилась, але потім її очі загорілись від радості. «Ви серйозно? Я можу стати вашим детективом?» – вигукнула мишка. «Абсолютно», – відповів Дейл, сміючись. «Ти неймовірно кмітлива, і твоя винахідливість точно нам знадобиться. Тому ми хочемо, щоб ти була з нами».
Пружинка була на сьомому небі від щастя. Вона давно мріяла працювати разом з такими класними детективами, як Чіп і Дейл. І тепер ця мрія змінилася. "Ой, я готова до будь-яких пригод", – сказала пружинка, знову тягнучи з собою свій маленький винахід. "Тоді вирушаємо на нову справу", – сказав Чіп. "Кожен детектив має своє перше розслідування, і ми не виключення". І так, трійка друзів вирушила на чергову пригоду. У лісі щойно почали з'являтися чутки, що хтось розкидає непотрібні речі біля річки. Лісові жителі були здивовані, адже ніколи не бачили, щоб хтось так безладно поводився. Коли вони дістались до річки, Чіп і Дейл відразу помітили купу непотрібних речей: старі листя, гілки, шматки кори. Це виглядало як несанкціонований безлад. А всі лісові мешканці були стурбовані. "Це явно не випадковість", – сказав Дейл, обмацуючи одну із гілок, що лежала на землі. "Тут хтось щось приховує". Пружинка, яка вже почала обстежувати місце, раптом подивилась вниз і побачила незвичайні сліди на землі. "Чекайте!" – вигукнула вона. "Це не просто сліди, це сліди, які дуже важкого якого вантажу, дуже важкого. Хтось перетягнув важкі речі сюди, і це залишило такі сліди". Чіп і Дейл підійшли ближче, щоб подивитись. Вони уважно оглядали кожен слід і зрозуміли, що сліди ведуть до старої покинутої хатинки неподалік. "Хтось щось ховає у цій хатинці", – сказав Чіп. "Треба перевірити". Всі троє вирушили до хатинки. Пружинка швидко застосувала свої знання механіки і відкрила старі двері, які давно вже не працювали. Всередині було темно, але за допомогою маленького ліхтаря вони побачили, що на підлозі лежить кілька старих ящиків, а в одному з них кошик із цілими овочами та фруктами. "Це явно не те, що ми шукаємо", – сказала пружинка, перевіряючи вміст кошика. "Але ось ці шнурки на коробці. Вони виглядають підозріло. Може, там щось є?" Чіп з Дейлом уважно поглянули коробку з усіх боків і виявили всередині кілька важливих карток, які на вигляд виглядали як старі плани. Один з них був план лісового складу, а інший – план старого заводу. "Ми знайшли справжній ключ до цієї загадки", – сказав Чіп. "І тепер ми знаємо, хто стоїть за цими слідами".
Завдяки кмітливості Пружинки вони швидко з'ясували, що у лісі працює група лісових старожилів, які намагаються створити нове містечко. Вони таємно збирали старі матеріали і перетягували їх через річку. Всі троє детективів вирішили, що потрібно знайти спосіб, щоб зупинити ці незаконні дії. Вони використовували свої знання та винахідливість і згодом розкрили всі таємниці. З того часу Пружинка стала невід'ємною частиною команди Чіпа і Дейла. Всі в лісі знали, що якщо сталася проблема, то їх чекає справжній детективний розвідувальний колектив Чіп, Дейл і Пружинка.